Але це не означає, що Україна має скласти лапки і сказати: та, це ваше, забирайте, та, вам теж щось треба, забирайте. На заяви польського президента відреагував посол України в Польщі Василь Зварич. Крим – це Україна, він є і залишиться. Привіт усім! Скандальна заява Анджея Дуди, президента Польщі, наробила дуже багато шуму. Є реакція від української сторони, є вже навіть реакція від польської сторони. І це стосується нашої української території, а безпосередньо Криму. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця, підтримайте його лайком та репостом. І, звичайно, якщо ви не підписані, а більшість з вас дивиться без підписки, підпишіться і ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Отже, переходимо безпосередньо до скандальної заяви Анджея Дуди. В п'ятницю 2 лютого Дуда дав інтерв'ю Роберту Мазуреку та Кшиштофу Становському з каналу Зеро. Зокрема, обговорювалась тема російської агресії проти України та загроза потенційного нападу на інші країни. На думку глави Польщі, якщо Росія збереже українські території, це буде фактично перемога Росії. В такому разі ймовірність повторного нападу дуже висока. Поки що я це ж теж з тими думками погоджуюся. Дуда також сказав, що не впевнений в тому, чи поверне Україна Крим, але президент вірить, що Донецьк і Луганськ повернуться. Крим – це особливе місце. Я не знаю, чи поверне Україна Крим. Він також особливий з історичних причин. Насправді, якщо дивитися історично, то більшу частину часу він був в руках Росії. Така була думка Дуди. Історично багато які країни мали землі в тих чи інших країнах, де зараз вони їх не мають. Але це не означає, що та чи інша територія має відходити до тої чи іншої країни. Часи змінюються, історія змінюється, кордони теж змінюються. Тому не можна говорити, що зараз Росія колись мала ті чи інші землі, і Україна, і інші країни мали би зараз їх віддати. Звичайно, що ні. Щодо Криму, звичайно, що Крим от завтра чи післязавтра він не стане під контролем України. Але з часом ми точно його будемо контролювати, і він знову буде під контролем України. На заяви польського президента відреагував посол України в Польщі Василь Зварич. Крим – це Україна, він є і залишиться. Міжнародне право – основа. Тимчасова окупація Криму Росії є військовим злочином, за який вона буде покарана. Деокупація Криму – наше спільне завдання і обов'язок з вільним світом. Без сумніву, ми це зробимо, віримо і діємо разом, відповів Василь Зварич. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський обурився такою заявою Дуди. Глава МЗС наголосив, що Польща визнає незалежність України в її міжнародно Встановлених кордонах, які були неодноразово підтверджені Російською Федерацією, починаючи з договору від 19 листопада 90-го року, а також Будапештським меморандумом від 5 грудня 94-го року та договором про кордон від 28 січня 2003 року. Президент Польщі – це є досвідчений політик, і тому його слова мають бути обдуманими наперед і, напевно, не тільки ним одним. Тобто йому теж якась служба дає інформацію про ті чи інші якісь обставини, про ті чи інші ситуації і готує той чи інший спіч. І, звичайно, коли президент країни, яка нам допомагає відвоювати наші землі, яка нам допомагає у всіх аспектах, говорить про те, що він якось не впевнений, що Україна забере свої землі, що частину може забере, а частину ні, це трошки неправильно, як на мене. Навіть якщо він в це не вірить, вже будемо говорити щиро, навіть якщо він в це не вірить, то не варто про це говорити своїм громадянам, і, звичайно, українцям і Україні, яка це реально болюче сприймає. Тому що я особисто впевнений, що всі наші землі повернуться в Україну рано чи пізно. Та я не впевнений, що ми зараз там за місяць часу зробимо якийсь невідомо контрнаступ або щось станеться, і всі землі повернуться до нас. З тим, що зараз там робиться, з тим, скільки тих окупантів навалилося на нашу землю, скільки техніки і скільки в них всього є, звичайно, це не буде легко зробити, і це не буде швидке повернення в Україну. Але це буде, це на майбутнє. Навіть якщо б військові дії там зараз стишилися, чи був якесь, не знаю, перемир'я, чи будь-що, я не знаю, як там далі буде ця вся ситуація розкручуватися, затихати чи не затихати, то все одно Україна від своїх земель не буде відмовлятися. Вона все одно буде їх визнавати як наші українські землі в міжнародно визнаних кордонах. Тому і Крим, і Донецьк, і Луганськ, і вся наша територія мають до нас повернутися. Чи це буде військовим шляхом повертатися, чи, можливо, щось по-іншому це відбудеться, невідомо. Кожного дня, кожного тижня, кожного місяця якісь нові новини, щось змінюється, хтось змінюється, когось звільняють, когось беруть на роботу, когось призначають на роботу. Там в наших ворогів теж дещо змінюється і в житті, і в політиці, і в настроях людей. Тому все може бути, але говорити, що Україна, наприклад, цю землю не забере, тому що колись вона була російською, якось неправильно. Ви, до речі, в коментарях можете написати, чи поділяєте ви таку думку, чи не поділяєте. Особисто я не поділяю. Німеччина теж колись мала інші кордони. Польща теж мала інші кордони. Україна колись мала інші кордони. Росія мала колись інші кордони. Чехія і Словаччина мала інші кордони. Тобто кожна країна колись мала інші кордони. Але зараз в один день всі не стали і не сказали, давайте нам повернемо наші території, ми вам віддамо свої або якось ще по-іншому.
Так говорить тільки одна от країна. Час від часу лунають з Європи голоса далеких політиків, які щось там заявляють, що в них є якісь претензії на якісь там землі. Але це просто заяви. З боку Росії, як бачимо, це не заяви, це реальні дії. Вони просто беруть військовою силою і намагаються відвоювати землі, які вони вважають, що колись були їхніми. Але це не означає, що Україна має скласти лапки і сказати, та, це ваше, забирайте, та, вам теж щось треба, забирайте. Ні, Україна стала і захищається, наскільки може, наскільки їй дозволяє можливість захищатися, ми захищаємося з допомогою наших партнерів, але захищаємося, обороняємося, наступаємо і відвоюємо землі. І прийде той час, що Україна буде мати свої кордони захищені, і всі території, які в Україні забрала Росія, окупувала, повернуться в Україну. Крим – це Україна, Луганськ і Донецьк – це також Україна. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас ця інформація була також цікавою. Ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на цей канал. В описі під відео є посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу». Всіх запрошую приєднуватись до нього, там можна задати запитання, отримати на нього відповідь щодо Польщі, кордону та перетину кордону. Слава Україні! І Україна 100% переможе, незважаючи ні на що.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.